Торгівельний ринок Хмельниччини, як і України в цілому, майже половину своєї продукції експортує до Російської Федерації. Трохи менший відсоток експорту припадає на країни колишнього Радянського Союзу. Значно менший відсоток експорту хмельницької продукції доставляється до країн Старого світу.
Фактично 45%, 44,8, якщо бути точнішими, Російська Федерація. Крім того, 2,9% Молдова, 3,4% Казахстан, 2,1% Білорусь. З боку країн Європейського Союзу і фактично 30% експорту ми мали приблизно.
Від початку загострення українсько-російської кризи подільські товаровиробники, особливо сільськогосподарські, втратили чимало коштів, адже Хмельниччина – край аграрний, а торгівельні війни, котрі намагається вести Російська Федерація, значно впливають на статки виробників.
Ми навіть зараз маємо дуже серйозні проблеми з виробниками, які забезпечували чи постачали на російський ринок молочні товари, сири, і ті ринки фактично призакрилися.
Не було б щастя, та нещастя допомогло, адже кризова ситуація в Україні із східним сусідом прискорила розвиток партнерських відносин із сусідами західними.
Це шанс переорієнтуватися, зробити так, аби ми могли конкурувати якістю товарів насамперед на європейському ринку.
Доленосна угода про асоціацію із Європейським Союзом дозволить вітчизняним товаровиробникам вийти на значно якісніший рівень виробництва, оскільки ринок західних країн вимагає певних технічних вимог до продукції, котру європейці імпортуватимуть з України.
Дуже багато вимог, і ці вимоги і нас повинні стимулювати, але однозначно нам назустріч ідуть. Я сподіваюся, що наші товаровиробники, місцеві товаровиробники прекрасно усвідомлюють, що для того, аби переорієнтуватися на європейські ринки, треба рухатись в напрямку покращення якості товарів.
Разом із торгівельними преференціями, котрі надає Європейський Союз для України, створюються й партнерські програми. До прикладу, наразі існує партнерський проект Хмельниччини та Німеччини у покращенні управлінських кадрів.